Добрий вечір, Суми, сумчани мої. Я маю надію, що ви всі живі, здорові, всі цілі і все добре. Дивимося на місто Суми на 20 вересня. Чи є загроза ракет або шахедів, чи є загроза мирним людям? Покажіть, будь ласка, що загрожує, чого остерігатись в місті Сум. Так. На 20 вересня нічого не остерігатись. Містам Суми. Боже, такі карти, як в мирне время. Ой, дай Бог, щоб так було. Ні. Не все так сталося, як гадалось, да? Пізніше, що пізніше буде? Ну, принаймні, завтра все повинно бути у вас добре. Щось пізніше назріва. Будемо дивитися. Сумський район. Дивимося, що в нас там. Сумська область, Сумський район. Чи є загроза ракет або шахедів, чи є загроза мирним людям. Так, а от в районі чи в області у вас ракетна буде атака. І буде атака на підприємство. І там, ну, це чи об'єкт, чи якесь підприємство, де чоловіки в спецодягу в своєму, ну, в них своя форма, да, одежі. От там буде загроза ракетна. Ушкодження. Ушкодження можуть бути тільки від уламків, що щось полетить туди. Будьте обережні, хто поряд знаходиться. Подивлюсь вас ще на цій колоді Суми 20 вересня. Місто Суми, чого остерігатись людям? Чи є загроза?
Угу. Такі спокійні карти, що десь втора колода і втора. Да, пада. О, Боже, ну, втора колода і такі однакові карти однаково показують. Пізніше. Не завтра, буде пізніше. Атака ракетна на вас. Будьте уважні. Сумський район. Ну, від чого їм? Що їм загрожує здалеку? Да, фізичні будуть ушкодження у чоловіків. Знов чоловіки там, де форми. Ну, будьте уважні, бо ви попереджені і знаєте там краще, що у вас, бо я зовсім не знаю ту область. Ніколи в місті Суми не була. Бережіть себе, своїх близьких. Зустрінемось з вами завтра. Подивимося, що нас чекає далі.